Привіт, на майданчику Морті, як ти бачиш, в зовсім іншому інтер'єрі. А все тому, що сьогодні я хочу поговорити з тобою про доволі суперечливий, не знаю, чи можна назвати це приладом, давай так, штуку, яку я давно хотів і яка нарешті в мене з'явилась. Йдеться про діодну стрічку від Aputure Amaran SM5c. Та чи принесла вона мені таке омріяне задоволення? Давай дізнаємось разом. І перед початком хочу подякувати магазину «Задешево», який підігнав мені цю стрічку за дуже хорошою ціною, і який взагалом всіляко допомагає мені робити для тебе контент, надсилаючи техніку на огляди. Тож, як і завжди, потрібен хороший кіношний став за найнижчою ціною, посилання буде у описі. Отже, не всі можуть бути в курсі, тож давай я вас познайомлю. SM5C – це діодна стрічка здорової людини. Просто 5-метрова діодна стрічка за 4К. І ти запитаєш мене, в чому прикол, ми ж тут про зйомки, кіно та інше. Ось у цьому я якраз і намагався розібратись цілий тиждень, тому що коли Aputure їх випустила, у мене було багато очікувань, припущень, там різних думок щодо цього. Але щоб огляд був структурований, давай для початку подивимось, що там по комплектації. Тут все дуже просто. У нас є сама стрічка, запакована в бобіну, блок живлення, пульт, додатковий моток з силікону, щоб її було зручно клеїти на кути і вигини, ну і по суті це все. Далі мені доведеться трохи відійти від стандартної структури розповіді, тож забудемо і абстрагуємося на деякий час від кіношних цілей цієї стрічки. І для початку поговоримо, чим ця діодка відрізняється від будь-якої іншої. Починаючи від китайської за 300 гривень і закінчуючи варіантом від Philips за 6500. Вони, до речі, щось з цими цінами взагалі збожеволіли, якщо чесно, що їх лампи, що діодки, той випадок, коли дешевше купувати прилади від Aputure, але менше з тим. Amaran я буду порівнювати саме з Philips, тому що, як не крути, це прямий конкурент, і коли ми будемо говорити про його застосування, у тебе складеться весь пазл. Перше, тут у нас є розсіювач, що робить світло значно м'якчим, і діоди, коли ти їх бачиш, не виїдають тобі очі. Друге, це 5-метрова стрічка, а не 2-метрова, як у Philips. Третє, не вимагає ніяких допів для управління світлом на кшталт Hue Bridge, ще за 2,5, до речі. Хочеш з коробки керуй з телефону, хочеш з пульта. Четверте, у нас є додаток Sidus Link, і ні, він ні в яке порівняння не йде з варіантом від Philips, оскільки кількість можливостей тут просто зашкалює. Наприклад, той самий пікер кольорів, там фільтра і багато всього іншого. П'яте, просто величезна купа різних ефектів, близько 30 на даний момент, чим так само не може похвалитись Philips. Шосте – це піксель-контроль, тобто ти можеш розділити цю стрічку на 5 або 25 зон і вибрати в кожній з них окремий колір або відтінок. Сьоме – це робота з музикою. SM5C може реагувати як на твій голос, так і на будь-який трек на фоні. В пульті для цього є вбудований мікрофон. Восьме і останнє Flicker Free, тобто не стробить, на відміну від того ж Philips. Із спільного вони обидва підтримують Amazon Alexa і Google Assistant, і в обоїх є можливість стати більшими завдяки купівлі допів. Наприклад, у випадку з Amaran це ще 5-метрова стрічка SM5C Extension. Єдине, що не може прибор від Aputure, це бути порізаним, як той самий Philips. От як він іде 5 метрами, так і використовую, інших варіантів немає. І давай я відразу розповім про мінуси, щоб ми з тобою були на одній хвилі. Перше, я справді щиро сподівався, що Aputure придумає щось інноваційне з кріпленням, але ні, це просто наклейка, яка ще й жахливо дратує. Я ж хитрожопий, навіщо її здирати? Раптом колись кудись надовго захочу поклеїти. Будемо ліпити на тейп. І ось тобі результат буквально після 3-4 годин зйомок з перетягуванням її туди-сюди. Вона просто гнеться і відклеюється сама. Туди набивається бруд, і якщо так продовжувати, наклейка буде просто неюзабельна. І так, я розумію, що можна наколхозити і придумати туди наклейку на заміну, і це навіть не супер складно, але блін, я не хочу займатися DIY за 4000. Друге, одразу сюди ж невеликий мінус. Якщо ти хочеш, як і я, не клеїти її кудись, а носити з собою, розмотувати, змотувати, ось цей розсіювач, він силіконовий і просто неймовірно швидко збирає на собі весь бруд в радіусі досяжності. Після чого, звичайно, стає сірим. Так, можна протерти і в теорії має бути як новий, типу не критично, але прикро. Третє, знову таки, питання моїх очікувань, але я розраховував на RGB WW, а тут просто RGB. Четверте, вона досить товста. Я, звісно, не експерт у діодних стрічках, але оленя ти з неї точно не викладеш. І навіть навряд чи зможеш зібрати слово, вона просто не для цього. Погано гнеться і негативно ставиться до усього, крім стандартного кута стелі, на який її доведеться ліпити за допомогою додаткового силіконового скотча з комплекту. П'яте ціна, і мінус це не для всіх. Дивись, якщо ти бідний стрімер або блогер, і у тебе замість камери вебка, замість компа ноут з 2010 року, для тебе це дорого. Якщо у тебе є сетап, якесь світло, наприклад, хоча б та сама голова, якась камера, і ти хочеш хороше світло на фон, то просто подивись на ціни від Philips, і ти зрозумієш, що це взагалі недорого. Я б навіть сказав так, якщо ти будеш її використовувати активно, це копійки. Якщо це як у мене раз в рік, то, звісно, дороговато. Шосте, не дуже добре, а точніше неповноцінно працює в чорному просторі. Все-таки їй потрібна біла або сіра стіна, тоді ефект буде максимальний.
Ну ось ти послухав про можливості цієї діодної стрічки і порівняння її з дорожчим конкурентом. Ну невже в тебе не потекла слина, не з'явилась в голові купа ідей? Особисто у мене так і було, ну, правда, поки я її не купив. Можливо, у мене були завищені очікування, але я записую цей огляд у змішаних почуттях. Я радий, що вона у мене є, і я навіть буду її використовувати, але я чесно очікував набагато більшого. Тож тепер, коли у нас з тобою однакова база знань про цю штуку, поговоримо, кому і навіщо вона взагалі потрібна. І я пропоную відразу ж закрити питання зі знімаками. На жаль, здебільшого це просто іграшка для фанатів Aputure, таких як я. Скільки ми не намагались з нею придумати щось таке, щоб ти подивився і захотів би її так само, як я, ми не придумали. Це просто діодка, і ти намагаєшся вигадати якийсь велосипед, який нікому не потрібен. Ось щоразу, коли я щось пропонував, мій оператор говорив: навіщо? Є ж B7, або є палиця, або є MC, і ти відходиш від цієї ейфорії і розумієш, що так, а навіщо витрачати 15 хвилин, обклеюючи, не знаю, неї якийсь кейс, коли їх можна просто підсвітити MC-шкою. Суть мого розочарування – це просто діодка. Так, наворочена, але це не умовний MC або B7, який може закривати там десятки завдань. Це просто діодка. Коротше, мої очікування мене ж і розочарували. Так, безумовно, її можна використовувати під час зйомок. Наприклад, коли у тебе там сцена в квартирі новорічна, або просто за сценарієм у квартирі є підсвітка, там, або, не знаю, головний герой геймер, і треба зробити його геймерське місце. Тут якраз таки SM5c відіграє роль практичного світла, яке не флікерить, має тонке налаштування і приємні кольори. Також бачив ентузіастів, які використовують її в предметній зйомці, але не вірю, що вона працюватиме в тебе в ній постійно. Ну, це просто не те світло. Можливо, 2-3 креативчика, особливо під Новий рік, і зайдуть, але не більше. Ну, хз, якщо мене дивляться предметні знімаки, відпишіться, будь ласка, в коментарі, що думаєте. Ось і виходить, що у підсумку треба заплатити 4К заради супер рідкісного використання. Блін, не знаю, тут же дивись сам. А тепер давай поговоримо про тих, для кого насправді створено цей прилад – стрімерів і блогерів. Я справді не розумію, чому SM5c не набула якоїсь потужної популярності у цих середовищах, чому так мало оглядів в інтернеті. Типу, дорого, простіше купити китайську діодку, але так можна сказати про що завгодно. Завжди будуть люди, які шукатимуть подешевше китайський мотлох. Але чомусь купа блогерів купує дорогі камери, оптику, дороге світло, і це все те саме. Причому прилад то в рази краще, ніж його конкуренти. І я взагалі не розумію, навіщо комусь брати діодку від Philips. Це ж божевілля чистої води, вона гірша, дорожча, менша. Ти що, мазохіст? Якщо є зайві гроші, відправ краще на ЗСУ. SM5c – це дуже крута штука, якщо у тебе є, наприклад, велика шафа або полиця, ось як тут.
Або якась фігня на стіні, типу як тут. Ну або ти хочеш наліпити її на стелю, або на плінтус, коротше, любе гарне місце, де б вона ідеально вписалась, тоді ти отримаєш від неї 100% віддачу. Купа ефектів, купа крутилок кольорів, все для того, щоб ти зміг створити у себе атмосферу, яка тобі потрібна, до того ж сидячи сракою на стільці. Це дуже крута штука, якщо ти шукаєш щось надійне і надовго. В такому випадку вона повністю себе окупить і принесе тобі реально багато кайфу від використання. Для всіх інших, якщо є гроші і ти розумієш, що це по суті іграшка слеш дуже ситуативне світло, теж бери, 100% кайфанеш. Як висновок можу сказати, що я скоріше засмучений. Але з іншого боку, моя операторка, наприклад, сказала, що нічого іншого і не очікувала, це ж діодка, типа, come on. Я просто звик, що Aputure балує мене якимись інноваціями, там душить конкурентів фічами, про які вони ще й навіть подумати не встигли, і все в цьому дусі. Але моє скиглення і вологі фантазії не скасовують того факту, що це ну дуже круте рішення для всіх видів балакучих і стрімерських голів, та навіть просто для побутових цілей і створення у себе притону за правильної кількості випитого алкоголю. Ну а якщо ти знаєш якісь незвичайні методи застосування цієї діодної стрічки, особливо в зйомках, обов'язково напиши мені про це в коментарі. Я хочу частіше вигулювати її на майданчик. Ну а у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику!
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.